Рідне місто моє, ти таємне і навіть то темне, ані трохи не темне, з-під низу підсвітлене все, не в'їжджаю в багато речей, але все ще в'їжджаю у тебе то зі сходу, то з заходу, то по рейках, то по шосе. Ти вітаєшся стримано, ти не люб'язна зі мною. твої мило безликі будинки вздовж вулиць стоять. Та я знаю що Десь у домі та Я стоятиму тут, кам'яний або металевий, Не вкрадете на брухт, посміхатимусь вдячно усім, І прекрасні рівнянки, граційні немов королеви Призначатимуть зустрічі біля мене. Обранцям своїм. І вони говоритимуть чітко, виразно і чисто, як говорять про місто, місце, з якого підуть під вінець, де стоїть Ірванець, там приходять. І стоятиме місто, доки в ньому стоятиме той Олександр Ірванець. Бо із істин житейських я втямив одну достеменно наші радощі й болі приходять із гострих тупію. Я багато скажу ще про тебе, але й про мене ще багато усякого різного скажуть тобі. Тобі скажуть, що я відлетів десь у Штати або в Емірати. У житті ще багато подій і чимало надій я до тебе вертаю завжди. Колись повернусь помирати, але це ще не зараз. Так що ти за не радій. Я лишуся в тобі, тільки все до кінця, проказавши, не шукай вже поета, зі мною себе заримуй. Я до тебе вертаю завжди. Колись повернуся назавше. Але це ще не зараз. Так що ти завчасу не сумуй. Бо грядуще гляде, воно буде тихове і кльове. Я стоятиму сам. Це єдине, що справді сумне. Бо мені малюватимуть дану ну, таку там. Те саме, що у Львові. І та сама ворона крапає також мене.